Я Заремба Галина Омелянівна. У мене сталася така біда в сім'ї. Помер мій син Заремба Андрій Михайлович, якому би було 37 років в травні. Помер від побиття у Львові. Нанесли тяжку травму голови, з якої він 2 місяці лежав в реанімаційному відділенні у львівській лікарні. Подала заяву в Пустомитівський райвідділ міліції, так як його знайшли, подзвонили, сказали мені з медінституту, був інспектор, який його привіз в медінститут, подзвонили з лікарні, сказали, що знайшли його у Львові на Зубровому кільці. І відправили його на Топольну, так як вже він був не в свідомості. Вже його брали, він дихав вже під апарат, під кисневою тою подушкою. Поки я приїхала вже на Топольну, то вже там робили операцію. Після операції його поклали далі в реанімаційне відділення, так як був тяжкий, лежав в комі. Прийшов до себе аж десь в числах так під 20 січня. Тоді, як він вже міг сам дихати, його перевели на палату, нейрохірургію, відділ. Ми там лежали майже 4 тижні, з 22 по 18 люте. Тоді йому стало знов погано, і він знов потрапив в реанімацію і впав в кому. І так він з тої коми не вийшов і помер. І помер 27 лютого. До того часу, скільки ми лежали в лікарні, з райвідділу до нас ніхто не навідувався, хоч я кілька разів дзвонила, але ніхто сам, щоб відгукнутися, ніхто не відгукався до мене. І от прийшлося забирати тіло дитини, розтину не роблять, тому що нема повідомлення постанови тої судмедекспертизи. Як я писала заяву 30 грудня, з слідчим я зв'язалася аж 8 січня, поки слідчий зв'язався за стільки днів. Я все розказала, що я знала, що могла сказати. І Слідчий видав судмедекспертизу, щоб я занесла, але вона була неправильно написана. Ми її навернули, судмедекспорт. Він написали побиття, а взагалі він знаходився в реанімації, в тяжкому, ще в комі, в глибокій комі, що казали теж лікарі, що то мало процентів на життя давали, але він боровся якось і вийшов, я кажу, з першої коми. А так і та судмедекспертиза не була занесена в лікарню слідчим, хоч я дзвонила і питала його, ви занесли? Він сказав, заніс. Коли син попав знову в реанімацію, бо я не могла від нього відійти від палати. А тоді я пішла і питаюся, вам подали постанову? Ніякої постанови так і ніхто не приніс. Поки і син, так я кажу, попав вже, маєте, помер, і кажуть мені, не зроблять розтину, поки не буде постанови. Дзвоню я до слідчого знову, два рази він трубки не бере. Тоді дзвоню до начальника міліції і кажу, що ж у вас робиться? Дитина, кажу, 2 місяці лежала, ніхто не навідався, і ніхто ще досі постанови не приніс, і навіть тіло немає як забрати. Начальник сказав, зараз будемо виясняти. Ну, але постанову мені привіз, я кажу, чоловік, який поміг нам, і приїхав, привіз ту постанову і сказав, ви знаєте, яке вам відкрили по легкому побиттю. А ще до того теж казали, слідчий як казав, що він чекає, коли прийде зняти побої. А кажемо, які побої зняти, якщо він лежить в комі. І я ясно писала і в заяві, і з лікарні довідка була написана, що він в реанімаційному відділенні знаходиться. А вони чекають, коли побиття прийде зняти. А тепер написали, що стаття по легкому побиттю. Ні разу ніхто не прийшов, не подивився. 4 тижні ми були на палаті. Він вже трошки говорив, починав вже ну як вчили його в тому реабілітаційному, тому реабілітаційний відділ, де там, ну, вже трошки ставав, кроки давав. Він хотів жити, хотів ходити. А нині такі бандюгани взяли, кажу, так побити і вбити дитину, і ніхто на то навіть не дивиться, уваги не звертає. Написали легке побиття. Що ж то в нас за міліція така, кого вона захищає? Народ чи бандюганів? Я прошу прийняти міри якісь. Хто може, я кажу, чи прокуратуру буду писати, звертатися. Як, щоб нині здорова дитина, но жити, нічого так побити до забіття. Що в нас за міліція, кого вона охороняє, я ще раз прошу. Ще теж є діти. Як то нині тяжко, щоб мама ховала дитину. Я кажу, діти мають нас ховати, а не ми дітей. Хай, я кажу, звертають увагу. Я кажу, як так можна таке, кажу, нині перенести то все, щоби.
Я навіть не знаю, що, як я кажу, як назвати, як сказати таке в нашій Україні, щоб такий час робилося так во. Ну, і я кажу, хочу висловити велику подяку, бо я зверталася, щоб мені помогли за лікування сина. Подякувати родині, зверталася в міську раду, в районну, в обласну раду. Ну, і підприємства мені якісь помогли. Люди всі помогли, хто міг, хто мені дякую, бо не знаю навіть хто як. Однокласники за границі помогли сину, як побачили в інтернеті. Ну, всім дякую людям, які небайдужі були до нашого, віднеслися, помогли нам. Ну і тепер я кажу, хочу подякувати і за лікування, та й тепер за поховання. Теж відгукнулися і сусіди, і родина. Ну, всім дякую, хто нам поміг в таку трудну хвилину. Ну, не знаю, я кажу. Ми щиро вдячні. Хай вас Бог благословляє кожного дня і на довгі літа.